Привіт, діти! Мене звати Світланка, і сьогодні я хочу пограти з вами у гру і перевірити, які ви уважні. Але спочатку скажіть мені, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз весна, молодці! А чи ви знаєте, що навесні прокидається багато комах? Ось, подивіться, як багато комах заховалися на листочках. Пропоную пограти з ними і порахувати, скільки ж тут комах. Будьте уважними. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося сонечок. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять сонечок. Молодці, правильно! Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося бджілок. Давайте порахуємо разом. Один, два. Усього дві бджілки. Правильно, молодці. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося метеликів. Давайте порахуємо разом. Один, два, три. Усього три метелика. Правильно, молодці. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося павучків. Давайте порахуємо разом. Один. Усього один павучок. Правильно, молодці. Подивіться уважно і порахуйте, скільки тут заховалося мурах. Давайте порахуємо разом. Один, два, три, чотири. Усього чотири мурахи. Правильно, молодці. Які ви молодці, правильно порахували усіх комах. А чи ви знаєте, що навесні з'являється багато метеликів і вони дуже полюбляють квіти? А ось наші метелики летять тільки на ті квіти, які такого ж самого кольору. Тож уважно подивіться на колір метелика Та скажіть, в який бік йому треба летіти, щоб знайти квітку такого ж самого кольору. Будьте уважними. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. Жовтого, правильно. Скажіть, куди йому треба летіти, праворуч або ліворуч, щоб знайти квітку такого ж самого кольору. Ліворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. Фіолетового, правильно. Скажіть, в який бік йому треба летіти, праворуч або ліворуч? Праворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. Синього, правильно. В який бік йому треба летіти, праворуч або ліворуч? Праворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. Помаранчевого, правильно, молодці. В який бік йому треба летіти? Ліворуч, правильно. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. Рожевого, правильно. В який бік йому треба летіти? Праворуч, правильно, молодці. Подивіться і скажіть, якого кольору метелик. Червоного, правильно. В який бік йому треба летіти? Ліворуч, молодці, правильно. Ось ми з вами і пограли. Ви були такі уважні, молодці. Мені дуже сподобалося з вами грати. Але мені вже час. До зустрічі!